В миску перекладіть п'ятдесят грамів волоських горіхів та залийте їх п'ятдесят мілілітрів молока два з половиною відсотки та поки залиште. Поламайте їх руками, якщо великі. Зробіть опару. Нагрійте сто п'ятдесят мілілітрів молока два з половиною відсотки до тридцяти шести градусів. В миску, в якій будете замішувати тісто, розкришіть двадцять індицанам дріжджів, влийте молоко та додайте одну столову цукру, приблизно двадцять грамів. Перемішайте інгредієнти віничком або ложкою, щоб вони розчинилися. Поставте опару в тепле місце без протягів на двадцять хвилин. Ви маєте побачити роботу дріжджів. Маса почне трішки збільшуватися, а на поверхні з'являться бульбашки. Тим часом з восьми яєць відділіть жовтки від білків. Для тіста нам потрібні лише жовтки, а білки поки залиште. Вони знадобляться для приготування глазурі. Жовтки влийте в миску, додайте цукор, який залишився, сто тридцять грамів, та збийте віничком до об'єднання інгредієнтів. На цьому етапі нам не потрібно добре збивати суміш і кристали нерозчиненого цукру. Це нормально. В сотейнику розтопіть сто грамів вершкового масла вісімдесят два з половиною відсотка, а двадцять грамів залиште розм'якнути за кімнатної температури. Ними ми будемо змащувати форму. Беріть опару, додайте в неї п'ятсот грамів борошна, дрібку солі та влийте яєчно-цукрову суміш. Перемішайте, зробіть з нього кулю, покладіть в глибоку миску, накрийте рушником та поставте в тепле місце на двадцять хвилин. Помийте два апельсини, обсушіть паперовим рушником та натріть цедру, не зачіпаючи білу частину цитруса, бо вона надасть гіркоти, а нам це не потрібно. Тісто обімніть, додайте в нього розтоплене вершкове масло. Перекладіть горіхи разом із молоком та цедру з апельсинів. Добре вмішайте інгредієнти, щоб вони рівномірно розійшлися. Знову перекладіть тісто в глибоку ємність, накрийте рушником та поставте в тепле місце без протягів на один-два години. Увімкніть духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів та обімніть тісто. У мене одна велика роз'ємна залізна форма діаметром п'ятнадцять сантиметрів та висотою тринадцять сантиметрів. На її дно вистеліть пергаментний папір та повністю змастіть двадцять грамів вершкового масла. З тіста зробіть кулю та викладіть у форму. Воно має зайняти два треті її об'єму. Ви за бажанням беріть маленькі форми, аби у вас вийшло більше пасок.
Можете використовувати й паперові форми, але їх не потрібно змащувати маслом. Знову накрийте паску рушником та поставте в тепле місце на тридцять хвилин. Вона має добре піднятися. Потім ставте паску випікатися на п'ятдесят хвилин за температури сто сімдесят градусів в режимі верхнього та нижнього нагріву. Верх має добре підрум'янитися. Діставайте готову паску та залиште повністю остигнути у формі. Приготуйте глазур. В невеличку миску всипте десять грамів желатину та залийте сімдесят-сто мілілітрів води, яка має повністю його покрити. Залиште набухати на п'ятнадцять хвилин. Для однієї великої паски мені потрібно вісімдесят грамів білка, це приблизно з двох-трьох яєць. Збийте їх з двохсот грамів цукрової пудри до стійких піків. Якщо вам потрібно більше глазурі, ви можете використати всі білки, які у вас залишилися. Зробіть парову баню. В миску, яка зверху, перекладіть набухлий желатин та розпустіть його. Тобто нагрівайте та перемішуйте віничком, допоки він не стане рідким. Як це станеться, зніміть з парової бані та тонкою цівкою вливайте в білкову суміш, перемішуючи віничком. Залиште хвилин на п'ять-десять, щоб глазур трохи загусла. Потім змастіть глазур'ю повністю остиглу паску. За бажанням прикрасьте зверху цукровим великоднім декором.